Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу показати вам свій завершальний етап проекту доглядового Project Pan. Так, я хочу закінчити вже цей проект, бо не бачу змісту його продовжувати. Нагадаю, що в мене брало участь всього 50 продуктів, 30 з яких я закінчила в попередніх трьох звітах. Ці звіти є на каналі, ви можете подивитися, що я закінчила, кому цікаво. І в мене залишалося 20 продуктів. Давайте подивимося, які результати по цих 20 продуктів, і я буду закривати цей проект. Давайте почнемо з двох продуктів, якими, на жаль, я ні разу не користувалася. Це ось такий від Farmasi спрей для рук, це антибактеріальний спрей, тут 115 мл. На жаль, ні разу ним не користувалася. І, ну, отак, скільки його є, стільки є. Мені взагалі не подобається аромат, він лавандовий, якийсь такий трішки специфічний, і тому, на жаль, не користувалась. І так само ніяк не можу скористатись оцими ампулами, філерами від корейського бренду Lador. Їх як було, так і є. Дві штучки тут не стає, а всього було 20 штук, тобто зараз 18 штук. Просто мені лінь оце розводити з водою. Ну, треба якось цим зайнятися, тому що ефект від них дуже крутий, але чомусь не пішли вони. Так, і тепер давайте подивимося 18 продуктів, в яких в мене все-таки був результат і які з них я закінчила. Давайте почнемо з тих, яких є результат, але мені так і не вдалося закінчити. І так до кінця року, я думаю, і не вдасться, тому нема змісту тягнути, як то кажуть. Перше, це так само для волосся від Lador ось такий лікувальний засіб. Це кондиціонер-маска, можна використовувати і так, і так. Тут 530 мл, і ось стільки мені вдалося його використати за цей період, і ще дуже-дуже багато залишилось. Я його наношу так, не жаліючи, <laughs> багато на волосся, особливо коли використовую як маску, але все одно він іде дуже-дуже повільно. Тут така досить зручна помпа. Мені, в принципі, засіб подобається, я його, звичайно, закінчу, але вже, напевно, в 23-му році. В цьому проєкті, на жаль, не вдалося його закінчити, от стільки тільки закінчила. Далі ще один продукт, ось такий мус для бриття.
Тут важко перевірити, скільки його є, але на звук я відчуваю, що він ще тут є, він уже легенький досить, його, напевно, не так багато, тут 100 мл, але так само навряд чи я закінчу цього року, тому що я про нього забуваю, і найчастіше я користуюсь такими засобами, звичайно, влітку, на ноги, там, на руки. Зараз я <laughs> це забуваю його брати, тому так само він у мене не закінчився. І ще один засіб, який так само не закінчився і не закінчиться цього року, це ось такий крем-бальзам Календула. Тут 100 мл, 110 мл. Ось так виглядає. Його я використовую для сухих участків тіла, там, наприклад, на п'ятки, на коліна, на лікті. Також руки можу на ніч, якщо в мене пересушені від морозу. Ось стільки його є. Щось фокус не хоче працювати. Так, ось стільки його є, і так само я його не встигну закінчити. Ось, це такі 5 продуктів, які з 50 мені не вдалося і не вдасться закінчити. Зараз ще покажу два продукти, які все-таки, я думаю, я закінчу до кінця року, просто ще не вдалося. Це ось такий тонік від Mario Badescu, 59 мл. От стільки я вже використала, зовсім трішки залишилось. Класний тонік. Тут дуже, до речі, зручний дозатор, ось такий носик, мені дуже подобається. І я думаю, що я все-таки його закінчу до кінця року. Так, давайте його ось так трішки в сторону відкладемо. І ще один тонік, це ось такий від Pixi. Це Glow Tonic 100 мл, це міні-версія з кислотами. І його зовсім трішки залишилось. Ось тут я робила відмітку. От стільки його пішло. Я думаю, що це теж дуже мало, це на пару днів залишилось. Я його використовую зараз в вечірній час, кожен день. І це так само цей продукт, що я думаю, його закінчу до кінця року 100%. І тепер давайте будемо дивитися, що я все-таки закінчила за цей період, за четвертий звіт. Так, перше, це ось такий скраб від Farmasi, коричневий цукор. Тут скільки мілілітрів? 250 мілілітрів. Я його повністю закінчила, він порожній. Не дуже мені сподобався, він дуже лайтовий, слабо скрабує. Більше я його повторювати не буду. Це в нас перша порожня баночка. Далі, так само закінчилось від Avon ось такий засіб Вже відклеюється. Олійка для зняття макіяжу. Тут було 125 мл. От стільки було на минулий звіт, і я повністю закінчила. Так, далі ще одна порожня баночка, ось такий кондиціонер для волосся з оливкою від Farmasi 200 мл. А ось стільки було на минулий звіт і повністю його закінчила. Не дуже мені сподобався, якийсь він слабенький має ефект. Можна сказати, взагалі майже ніякого ефекту я від нього не побачила. Я би більше цей з оливкою не брала. Це вже в нас три порожні баночки. Далі четверта порожня баночка, ось такий скраб у мене закінчився з фруктовими кислотами. Це білоруський бренд Vitex. Великий об'єм, 100 мл. Білоруські бренди більше не купую, але цей закінчила. Ось тільки було на попередній звіт. Це у нас четверта порожня баночка. П'ята порожня баночка, ось така маска Sebo Vegetal від Yves Rocher. Це така маска плів, ні, не маска плівка, її треба було змивати. Це, як вона називається, це з вугіллям. Це з вугіллям. Маска, в принципі, ось тут інформація, маска непогана, 75 мл. Добре вона звужує пори, також трішки підсушує прищики. В принципі, мені ця маска сподобалась. Так, наступна маска для волосся. У мене була ось в такій баночці, це мені колись подружка переливала корейську маску. Стільки її було, і я повністю закінчила, непогана маска. Так, скільки в нас уже є? 6 порожніх баночок. Далі, сьома порожня баночка. Це ось такий сонцезахисний крем від Farmasi SPF 50. Повністю закінчила, гарний крем. Єдине, що він був трішки такий плотний, густий і важко розносився по обличчі. А так, в принципі, непогано. Так, давайте відсунемо, щоб було видно. Оп, стій. Так, далі ще в мене закінчився ось такий тонік від Lancome. Тут було небагато, 50 мл. Так, поміток не робила, значить, за цей звіт я його просто повністю використала. Він дуже гарно пах акацією, таким акацієвим медом. Так, дуже приємний аромат. Він був густий, це як тонер, в принципі, непоганий, але дуже висока ціна, тому повторювати не буду. І ось такий малесенький тонік в мене закінчився, це есенція, корейський бренд Neogen. Класна есенція. Тут взагалі дуже мало мілілітрів, навіть не знаю скільки, зараз подивимося. А ось 20 мл. Так, скільки я вже збилась з рахунку? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 вже порожніх баночок. Також закінчився ось такий кондиціонер. Тут скільки? 40 мл.
Не знаю, не сподобався він мені. Якийсь, я і цей бренд не знаю, і Novotel, і мені він не зайшов. Так, потім ще один. У мене ось такий Еспа, це бальзам для зняття макіяжу, 15 мл. Сподобався, але дуже-дуже маленький. Закінчила. І останнє, що закінчилось, ось такий бальзам від Oriflame. Повністю його закінчила, ось покажу. Так, єдине, що я забула ще вам показати, що я не закінчила і не закінчу, ось така сиворотка від Yves Rocher, 100 мл. Вона нібито захищає волосся при сушінні феном при 230 градусів, я так її використовую. Ось такий невеликий розхід, і я за грудень місяць її точно не використаю. Так, значить, у нас виходить 5, так, раз, два, три, 6 продуктів, які я не використаю, а оці два я точно використаю, тому можна їх теж до порожніх баночок. Що в нас виходить? З 20 продуктів я 12 закінчила і 2 точно закінчу на днях, тобто можна рахувати 14. І 6 продуктів у нас залишається, які я не використала. Ну що ж, які висновки можна зробити? В принципі, в цілому я проектом задоволена, тому що з 50 продуктів, які я вбрала в проект, це ті, в яких підходять терміни придатності, або які були вже довший час відкриті в мене. З 50 продуктів я закінчила, виходить 44. Це, в принципі, дуже непогано. Тобто тільки 11% зі 100 я не закінчила, 6 продуктів. 6 продуктів у мене залишилось, а 44 я закінчила. От і все. Пишіть ви, як вам проект, як вам результати, чи ви ведете такі проекти, чи вам подобаються проекти доглядові. В наступному році я не знаю, чи буду вести доглядовий проект, декоративний це точно, парфумерний також я хочу вести. От доглядовий, напевно, не буду, буду вести просто, напевно, косметички доглядові. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую вам за лайки ваші, за коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!